Друзі, вітаю! Сьогодні читаємо Біблію, послання святого апостола Павла до римлян, главу 15, вірш 2. Отже, читаємо. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для здобування. Отже, апостол Павло в цій цитаті закликає нас творити добро, творити добрі вчинки. Чому це важливо в наш час? Адже агресія, ненависть, вона породжує конфлікти, сварки та насильництво. Тобто агресія, починаючись з маленької родини, вона може поширюватися і згодом перетворюватися на міжетнічні та міжнаціональні конфлікти та навіть війни. Ось чому, друзі, дуже важливо творити добро. І тут є ще дуже важливий момент в тому, що гріх, він починається з думок. Тобто, якщо людина погано думає, якщо в неї в думках негатив, то це породжує негативні вчинки. Ось чому дуже важливо, друзі, щоб наші думки були чистими та світлими. І такі думки, вони породжують чисті та шляхетні вчинки. Коли людина відчуває агресію та ненависть, вона руйнує себе та інших, тих людей, по відношенню до яких ця агресія спрямована. І ось чому важливо також, щоб в нас в думках було все чисто, і таким чином, коли у нас будуть чисті світлі думки, то також навколо нас буде мир та спокій. Друзі, дякую вам за увагу. Слава Богу!